Вітаю вас, шановне товариство! Отже, сьогодні у нас буде такий випуск е, Commandos, випуск Call of Duty, е, буде багато стрілянини, ну і, в принципі, багато екшену. Почалося. <laughs> Е, що у нас? О, набої до дробовика, це точно не буде зайвим. Ну і, до речі, ось тут ось допомога, вона реально якби відчувається. О, а не можемо туди пролізти, так? Ну, мочи, мочи його, чувак, ти що? О. Тут реально допомога відчувається, бо без цього гелікоптеру, так, якби, якби ми були е, з цими всіми е, вогневими, то, вогневими точками. Ой, я її використав випадково, знову цей прикол, що е, крутонув мишкою і випадково, коротше кажучи, використав зелену траву замість того, щоб просто взяти. Ну, в принципі, не дуже страшно. Так, тут ще внизу щось є, так? Ти диви, диви, що робиться, а? Так. Ой, мене прямо тут прямо окружають. Так. Ти падлюка. Є. Щось гелікоптерщик не дуже допомагає. О, міни, ніфіга собі. Дробовик, грошики. Ще щось готове. Класно. І взагалі ось це ось поєднання у грі дуже рідкісне, так? Те, що тут якби є моменти реально страшні, якби, ну, реально так трохи стрьомно зроблені. А є, я ж кажу, вже такий супер екшен і ледь чи не Call of Duty якийсь граєш. Нам, до речі, було б <clears throat> добре все поперезаряджати, насправді. Бо ми собі дуже багато зараз різноманітних набоїв по... Я ж, я ж шуханувся від цього вибуху, реально. Щось так бомбануло. Давайте все поперезаряджаємо, реально, бо мені і дробовика он видали. Так, і гранатомету нам видали. До речі, гранатомету доволі таки ще й немало видали. Клас. І снайперку. Зістрибуй, зістрибуй. Як же він ефектно зістрибує. Головне, що спуститися по драбині не можна. Він може її тільки зіштовхнути, а потім ось таким ось чином ефектно вистрибнути. Тобто, це теж такий цікавий момент. Так, знову щось вибухнуло. Куди це я йду взагалі? Ой! Чуваки, звідки ви беретеся, реально?
Неочікувано вилізли. Так, з цих тільки гроші падають, так? Та це капець. О, чудово. О, у мене вже дробовик, до речі, закінчився. Я тільки-тільки почав радіти, що мені понавидавали дробовика, і ось, будь ласка, він в мене вже і закінчився. Але в мене тепер повний гранатомет і ще одна бімбочка до нього. А, давайте використаємо нашу аптечку, бо мене вже так покоцали. Так, що тут на горі? Ну реально, погодьтеся, такий екшон, реально. Я ж кажу, мабуть, навіть не в кожній частині Call of Duty такий екшон був. Це взагалі щось із чимось. Так, сліпова граната є. десять набоїв до пістолету, зелена травка. Ну, в принципі, можна, до речі, мабуть, дві зелені трави, травки, мабуть, навіть поєднати, і в нас буде ще одна така звичайна аптечка. І тут ще можна було ще вище піднятися, так? Так, ось, дивіться. А що там на самій горі? Я, по-моєму, коли минулий раз грав, я, по-моєму, не вилазив сюди. А, ну хоча тут, походу... А, ну так, тут і сенсу немає вилазити. Тут нічого немає. Чуваки, ви реально безкінечні чи що? Ну, хай падають. Ага. Наш улюблений дядько. Я його, до речі, не бачу. Блін, у мене тут, тут ще й цей прикол, що гра підлагує, це страшне. Так, бочка пуста. Так, перший пішов. Давай, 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 давай. Є. тисяча шістсот песо. О, набої до дробовика. Ой, там цей, там мій улюблений дядько. Давайте брати, мабуть, снайперку. У нього аж фуражка вилетіла, бачили? Такий живучий чувачок.
Ти диви. Це ще ж при тому, що ми прокачали нашу снайперку, і то дивіться, скільки довелося зробити пострілів, щоб його прикінчити. Так, підліковуватись поки що не будемо. А, в принципі, зараз запас здоров'я у нас більш-менш. п'ятнадцять тисяч песо, чудово. Граната ще краще. Давай, jump down. Натискай рычажок. Пішло діло. Як задовбують ці арбалетчики? Я ж кажу, прикол арбалетчика в тому, що завжди він хоча б разок, але тебе коцне. Як мінімум один разок, але коцне. Як би ти не намагався все зробити чітко. Знову падає нам в основному одне песо, нам то потрібні набої, а нам роздають в основному песо, як завжди. О, а тут внизу, до речі... А, фіг з ним. Не будемо витрачати навіть на це час. <laughs> Це щось із чимось, реально. Як вони тут облаштувалися. Чуваки просто мочать коней. Так, так, так. Все, кулеметниками завалили чудово. О, хтось уже йде. Там ще й динамітчик, бачили? Я ж кажу, це щось неймовірне. Мабуть, треба снайперку брати. Так, чуваки, це зараз погано закінчиться, я відчуваю. О! Все. І беруться, і я ж кажу, скільки їх тут, це просто капець. Ти їх валиш, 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 той же ж чувак на гелікоптері їх мочить. А, раз по раз, так? І вони все одно, вони лізуть і лізуть, дивіться. Це просто щось із чимось. Я ж кажу, інколи взагалі таке враження, що їх тут просто безкінечно. Ой! О, до кулемету набої, до речі. Чудово. О, перезаряджатися ми вже не можемо, в мене закінчилися набої. Та що ж таке?
<laughs> Падло таке. Є, влучив, все. А, набої до снайперки в нас закінчилися. Кулемет зато у нас повний, дробовика чотири набої, зрозумів. Так, мабуть. Ой, а я вже підліковувався, у мене вже і аптечки нема. Чуваки, щось, щось це якийсь реально капець просто. Набої закін... Цей дебіл, цей дебіл мене чуть не вбив, ви бачили це? Так. Один рычажок дьорнули. Чудово. Ой, там набої до дробовика були, бляха. Блін, мені, до речі, аптечка б зараз би не завадила, якщо чесно. Тут там ще шмаляє, я не можу зрозуміти. Чувак на гелікоптері підзадовбує, реально, блін, завалити того вже останнього кулеметника, це... О! Тут хоч зелена трава є, до речі. А, але нам її немає з чим поєднувати, хіба що з жовтою травою. О, слава тобі, Господи. Це, здається, був останній. Чи оце був останній, хто зна. Реально, завали ці вогневі точки, так, котрими вони нас оце обстрілюють, і все, це все, що від тебе проситься. Іншим я вже займуся, але він цього не може ніяк зробити. А он ще чувак ходить. Бо я ж його чую, але я його не бачу. Як там вилізти нагору? Бляха. Пощастило. Де ти, де ти? Ще є! Та ви прикалуєтесь? Реально таке враження, що вони просто безкінечні, ці чуваки. Це вже останній був? З нього нічого не випало. Блін, я ж кажу, мені б підлікуватися, але такий прикол, що тупо немає чим. А, не хочеться зелену траву так витрачати. По кому він стріляє? Вже ж нікого немає. По кому, по кому він продовжує стріляти, цей чувак? Його що? Його, походу, понесло, в нього дах, бачите, поїхав, він тупо стріляє просто, щоб стріляти.
Ну, а мені це по приколу.
Е, таке враження. Ну так, не будемо поки що підліковуватися. В принципі, потерпимо, потерпимо. Я думаю, там десь уже торгашик буде, коли ми пройдемо, так?
У нього просто купимо аптечку, а може зараз ще якусь травичку видадуть, бо зеленою ми ж там особливо не підлікуємося. Oh my! Оце фіаско, братан. Take cover, в укриття! Ні, ну чувак реально допоміг тут, безперечно, без нього б slow-mo, <laughs> без нього б діла не було, це сто відсотків. Ти диви, диви, що робиться, а?
Thanks. We get out of here, drinks are on me.
Дякую. Треба звідси забиратися і випити разом. Так, я знаю одне хороше місце. Майку!
Самовпевненість його згубила.
І знову ж таки, що заважало зараз цьому Садлеру якоюсь другою РПГ-хою бахнути по Леону, так, знову, ну, в чому прикол?
I'll make sure you're the next to go, Saddler.
Ти будеш наступним, Садлере. Hello, hello.
Ooh, I'm sorry, Leo.
Ой, пробач, Леоне, мені шкода, Леоне.
Saddler, you bastard!
Садлер, ти скотина.
It's nothing to get all upset about.
Немає чого переживати.
Don't tell me you've never swatted a bothersome fly.
Тільки не кажи мені, що ти ніколи не вбивав набридливу муху.
In essence, it's the same thing.
Це така сама штука.
What did you say?
Що ти тільки що сказав?
An insect's life doesn't compare to human lives.
Ти порівнюєш життя комахи і людини?
When you've acquired this power, you too will understand.
Коли ти отримаєш таку ж силу, ти зрозумієш.
Guess it's another good reason to get the parasite out of my body.
Це ще одна хороша причина вилучити паразита з мого тіла.
I wish you luck.
Успіхів тобі. І теж такий прикол, типу, так, це якась там чи еф бе ер, чи хто там, чи це ер у, там якась суперсекретна державна служба Америки, котра займається порятунком дочки президента, і вона змогла відправити на допомогу Леону лише одного чувака а, на гвинтокрилі, та ще й без підтримки будь-якої, так, без прикриття. Ось такі ось пироги. Так, це що таке? Це я куди йду? А там, до речі, є щось? Бо я ж, виходить, перейшов двері, і мене одразу ж е, сцена. Ні, тут немає нічого. Я думав, може ми тут щось знайдемо, але немає нічого. Ну що ж, ми підлікувалися, у нас є ще одна зелена трава, що чудово. Я думаю, зараз скоро буде торгашик, і ми просто в нього е, придбаємо ще аптечок собі пару штук. Так, треба все уважно передивитися, нам зараз дуже потрібні припаси, особливо, е, особливо набої. Хоча б які-небудь набої.
Look down, Майк. А, можеш бути певен, вони за це заплатять. Тобто можна навіть так ось віддати честь а, Майку, подивившись униз. Шкода хлопця. І, до речі, ось знаєте, просто як правило, коли а, навіть коли тобі дають якусь допомогу в іграх, так, так, там, то вона така, ну, незначна, або взагалі ти її навіть не, не помічаєш. А ось тут ось, навіть без цієї заставки, коли Майк відверто врятував Леончику життя, а реально він допомагав, звичайно, ось ці кулеметні штуки розбомблювати, самих зомбаків, котрих там була просто нереальна кількість добре озброєних, так. А звісно, інколи він дуже довго ці кулеметні їхні установки роздовблював, через, через що в мене навіть трішки бомбило, так, бо реально, ну, дуже довго він з ними мучився інколи, але загалом, загалом реально допомога цього чувака відчувалася. Та бляха, а де ж, що, що ж це робиться? А, ну ось дивіться, там, блін, там тільки зберігальна машинка, дивіться далі. А торгашика я не бачу. Ні, ну торгашик точно має бути, бо я ж кажу, фінал уже не за горами. Нам є що продавати, нам є що покращувати, що купувати. Так, а перезаряджати не треба нічого, зрозуміло. То торгашик має точно бути, але чомусь ніяк, ніяк нам його не дадуть. По якійсь дивній причині. Знову заставочка. Під кінець гри стільки заставочок, просто капець. Ну, знову вона з'являється ні звідки.
Leon, you okay?
Леоне, ти в порядку?
Yeah.
Так. А по ньому не видно, так, що він, що він трошки не в порядку. <laughs> Бий йому по яйцям, чо ти, чо ти оце тупиш? А, вона йому... А, ну все, все, так. Розібралася.
Sorry, Ada.
Пробач, Ейда. Зараз він пірамідоном закинеться. А.
We have to get that parasite out of your body.
Ми маємо витягти паразита з твого тіла, Леоне.
Yeah.
Так.
But before that, I gotta save Ashley.
Але спершу я маю врятувати Ешлі. Добре.
Let's split up.
Давай розділимось. І знову, і знову вона кудись таємничо пішла, так? Тобто... Вона вічно ні звідки просто з'являється в такий якийсь цікавий момент, коли щось відбувається, потім хопа, все, і кудись вона уходить. Тобто їй нема коли, навіть немає там три секунди, щоб а, поговорити з Леончиком там і таке інше. Так, брати нічого, по лампі стріляти не можна. Так, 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 так. Тут теж нібито нічого брати. І ось бачите, тільки-тільки ну, був такий екшон, такий, я ж кажу, Call of Duty реальний. І зараз ти переходиш, буквально тут пройшло п'ять хвилин чи скільки, ти переходиш в таку стрьомну якусь в'язницю, судячи з усього по інтер'єру, так? Е, якусь в'язницю, і знову ми чуємо вже цього регенератора, ці страшні звуки, тобто, блін, ну, від екшена переход до реального хорору відбувається дуже швидко.
Хтось барахтається. Може йому допомогти треба, братику, зараз я тебе звільню. Щось не вийшло в мене його звільнити. Що за чорт у цій штуці? <laughs> Краще тобі не знати, Леончику. Так, ну принаймні тут є, принаймні тут є зберігалочка, це вже добре. Блін, мені цей набої до цього крутого пістолету роздають просто один за одним, ви подивіться. Я вже навіть через це трішки шкодую, може мені реально треба було купити цей револьвер. Ну, як він там називається, я вже забув, зламаний, зламаний метелик, так, Broken Butterfly, по-моєму, він називається. Бо вже дивіться, сімнадцять набоїв, а в нього ж урон реально там просто шалений, наскільки ви, наскільки ви пам'ятаєте. А, просто шалений урон, ну. Я чогось не схотів, ну, в принципі, не можна сказати, що я про це шкодую. Так, тут була ще одна жовта травичка. У нас дві жовтих трави, а кожна коштує по три тисячі, це шість тисяч песо, хлоп'ята і дівчата. Давайте збережемося, а то вдруг мене ще прикінчить регенератор, не хотілося б, так? Ну, можна цією жовтою травичкою покращувати здоров'я Ешлі, але знову ж таки, зараз уже який в цьому сенс, бо Ешлі ми вже зустрінемо практично в кінці гри, і, ну, реально там запас здоров'я вже у неї не буде відігравати якоїсь ролі. Ну, якщо я правильно пам'ятаю, знову ж таки, я вже давно грав, тож, можливо, я якийсь момент уже і не дуже добре пам'ятаю, але, по-моєму, нічого там такого вже не буде. Ну так, це явно якась в'язниця, бачите, катівня. Реально, якщо так попридивлятися, звичайно, то місце реально стрьомне, страшненьке. Не хотів би я тут опинитися. Так, давайте одразу ж е- озброюватися нашою гвинтівочкою, ну і нашим суперприцілом. Здоровенькі були! Вилазь звідти, братику, а то мені тебе незручно мочити. Давай, давай. Диви, який красень. Вийшов. Ой, я не влучив. Та що ж таке? О, о. Все, набої закінчилися до снайперки, а він ще живий. Ну і в нього одна ця штука залишилася, один паразит, він у нього десь на спині з тої сторони. Спрацювало. Чудово. Не найкращим чином ми з ним впоралися, ну але то таке. Головне, що впоралися, і у нас десять набоїв гранатомету, тобто якраз повна одна обойма є. Так, з нього випало п'ять тисяч песо. Тут ще була, до речі, червона травка. Давайте якраз її ой, поєднаємо. Комбайн. Все, у нас тепер є одна суперкрута аптечка. В принципі, це вже, це вже тішить. Так, що тут ще були за двері? Давайте дивитися. Знову дивіться, тут якийсь шмат м'яса. Але він уже не ворушиться. Звільнити його не можна. Пороздивлятися тут нічого не можна. Ну, просто от на хвилинку, на секунду уявіть собі в реалі опинитися в якомусь такому місці, це капець.
Я б усрався.
Я, здається, всрався.
Так, <laughs> будемо, будемо щирими. Е, тут нічого, нам туди підійматися. Що ж, мабуть, давайте ще раз збережемося, бо все ж таки ми вбили цього регенератора і зібрали деякі речі. Знову ж таки, save successful у нас. Е, ну що ж, хлоп'ята, давайте, мабуть, на цьому наш випуск закінчувати. А у наступному ми підемо у ті двері. Так, у ті двері будемо вже рятувати нашу Ешлі, потім витягувати паразити з тіла Леона, а потім із тіла Ешлі. В принципі, непогано впоралися. Нас, до речі, по-моєму, жодного разу не вбили. У цій суперпотасовці з зомбаками, з ресурсами у нас теж все просто, дивіться, як класно. Єдине, чого не, немає взагалі, це тільки снайперка, ну і дробовика мало. Але снайперка нам уже, по-моєму, особливо і не знадобиться, до речі. Регенераторів вже, по-моєму, не буде, і взагалі такого більш-менш дальнього бою, по-моєму, вже теж не буде. Тож, в принципі, а щодо снайперки навіть і не шкода. Тож, чітко, чітко. Ні, взагалі, бачите, коли ти вже граєш, грав у якусь гру і в тебе вже є якийсь досвід, то проходити її заново реально дуже просто, в принципі. Бо я порівнюю з тим, як я проходив тоді першого разу, я реально тут в багатьох моментах дуже мучився, дуже складно мені декотрі моменти давалися на цій самій складності. А зараз я просто ось так ось налегку, по, по суті, проходжу, так, мабуть, більш-менш геморроївся буквально там в одному чи двох моментах. Якщо так подивитися. Шкода, що не можна було одразу взяти важкий рівень складності, так було б, мабуть, цікавіше. Ну, але тим не менш, тим не менш. Ну що ж, хлоп'ята і дівчата, я вам, як завжди, вдячний за перегляди, за вподобайки, за коментарі. До нових зустрічей. Бувайте!
<laughs> Thank you.